Добрий день, малята! Я хочу вам розповісти вірш про себе красуню. Я руда низького зросту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене Лисиця. Мене намалювали, а забули зробити мій гарненький хвостик. Тому я вам пропоную зробити аплікацію у вигляді мого чарівного хвостика. Зразок лисички, клей, пензлик, серветка та дрібно нарізаний кольоровий папір, який вам мають нарізати батьки. Беремо пензлик, вмащуємо його в клей та розмазуємо його по нашому хвостику. Беремо помаранчеву дрібно нарізану бумагу та ось так починаємо накладати. Насипати. Беремо серветку та ось так притискаємо. Тепер беремо пензлик, вмащуємо його в клей та намазуємо залишок хвостика для того, щоб там насипати папір білого кольору. Ось так ретельно змащуємо. Відкладаємо пензлик і будемо ось так Беремо серветку та притискаємо білий папір. Подивіться, яка краса у нас з вами вийшла. Який чарівний хвостик в нас вийшов. Тепер ваша черга зробити такі чудові хвостики. До зустрічі, малята!